Ми з вами продовжуємо працювати з складанням різних проєктів Скретч, і у нас сьогодні ось така практична робота. Практична робота номер 7 називається. Дивіться, нам треба скласти проєкт, у якому літачок буде рухатись по сцені, і на екрані будуть відображатися назви відповідної природної зони території України. Значить, ще раз читаємо завдання, щоб зрозуміти, що нам потрібно. Тобто, в нас сцена повинна бути у вигляді карти України з природними зонами. А які у нас природні зони є? Ви знаєте, є ліси, є степи, є гори. Тобто нам треба знайти таку карту. І нам треба літачок, який буде літати. Значить, нам треба знайти сцену і нам треба знайти літачок. З цього ми і починаємо. Дивіться. Заходимо в інтернет, заходимо в Google і пишемо природні зони України. Набрали. Дивимось, що з нам знайде. Я думаю, оця карта сама хороша. Дивіться. Відкриваємо цю карту і зберегти на робочому столі. Зберігаємо. Хто до нас іде, ще до нас люди йдуть, пускаємо їх на урок. Приходьте. От дивіться, бачите, і тут є літачків багато, і ви собі виберете літачок, який вам подобається, і збережете на робочому столі. Я зберіг два літачки і розкажу вам чому. Того, що картинки буває літачок з прозорим фоном, а буває з непрозорим фоном. Якщо у вас він буде з прозорим фоном, то буде дуже гарно виглядати, з непрозорим не так. Ну, а після того, як ми це все знайшли, ми будемо з вами заходити в Скретч Онлайн. Дивіться. Створити. Прекрасно. От і є наш Скретч. Довідку, звичайно, ми закриваємо, вона нам не потрібна. Можна її зразу закривати. Також нашого рижого кота ми можемо так само, відповідно, зразу видаляти, хрестик оцей нажати, і рижий кіт видалиться.
І спочатку беремо сцену. Заходимо ось сюди в цей куточок. Появилася така полоска. Як отака полоска появилась, тоді нам треба вибрати оце саме верхнє, де написано «Вивантажити тло». Клацаємо по слові «Вивантажити тло», йдемо на свій робочий стіл, де ми зберегли картину. Візьмемо ось цю картинку з зонами природними і нажимаємо «Відкрити». Після того вона імпортується з вашого робочого столу в інтернет, вона завантажується. Після того, як вона завантажиться, вона маленька. Нам її треба розтягнути. Як це робити? Дивіться, я беру лівою кнопочкою і його все обвожу. Обвів. Лівою кнопкою мишки. А тепер за оці от крапочки ми можемо його вже розтягати туди, де нам треба. Ось розтягнули цю сторону. І бачите, наш малюнок покриває усю абсолютно сцену. Став такий, як нам треба. Прекрасно. Тепер переходимо знов до нашого спрайта. Тепер нам треба знайти спрайт. Дивіться, ми йдемо, наводимо мишку знов туди, де пише «Обрати спрайт», але не клацаємо нічого. Тільки наводимо мишку. Так само, як було з тлом, так само з спрайтом. Навели мишку, піднімаємо мишку вверх, і тут, де вивантажити спрайт, ми нажимаємо лівою кнопкою. Дивіться, нажали ліву кнопку. Появляється наш робочий стіл і шукаємо наш літачок. Шукаємо наш літачок. От дивіться, в мене є два. Один з непрозорим фоном, я хочу вам показати, як він виглядає. Бачите, він непрозорий фон має, і такий малюнок нам не підходить. Тому ми шукаємо малюнок з прозорим фоном. Зараз я покажу вам з прозорим фоном малюнок. Я два знайшов, один з непрозорим, а один з прозорим. Літак один – це в мене з прозорим фоном. Відкриваємо. О, це з прозорим фоном. Значить, оцей з непрозорим фоном я видаляю. Нажав хрестик. А цей з прозорим, бачите, він гарненький, прозорий, тільки трошки завеликий. Значить, я його зменшу. Тут, де пише розмір 100%, я витираю і пишу 50%. Отакий літачок нам цілком підходить. Все, у нас вже є зони, у нас вже є літачок, залишилося скласти програму. Як це робимо? Дивіться. Першим ділом ми переходимо на групу керування.
І беремо, взяли, коли натиснуто, є коли натиснуто. Це перша команда. Друга команда нам треба завжди. Ось вона команда завжди. Беремо команду завжди, зловили. Є і ще команда якщо треба. Якщо. О, і є команда якщо. Зловили команду якщо. Є в нас вже три команди. Є команда коли натиснуто, є команда завжди і є команда якщо. Тепер йдемо у групу команд, яка називається рух. Переходимо у групу команд рух. І в групі команд рух шукаємо команду ковзати. Дивимось, де це в нас. Ось вона. Ковзати 1 секунду до X і Y. Є така команда. Знайшли. Тепер шукаємо тут команду вигляд. У команді вигляд ми шукаємо слово говорити. Отут пише говорити привіт. Давайте візьмемо говорити привіт 2 секунди. Є в нас говорити привіт 2 секунди. Тепер нам треба команда з групи датчики. Ідемо до датчиків. Шукаємо команду в групі датчиків. Нам треба датчик, який доторкається до кольору. Ось є. Коли доторкається до кольору, команда є. І тепер нам треба ще зайти в групу оператори. Оператори і знайти випадкове від 1 до 10. Випадкове від 1 до 10. От тепер сфотографуйте собі або запишіть ці всі команди. А я зараз повторю. Перша. З група керування, коли натиснуто завжди і якщо. З групи оператори випадкове. З групи рух ковзати 1 секунду до X і Y. З групи датчики, коли доторкається кольору. І з групи вигляд говорити. Тепер з цих команд ми будемо складати програму. Першим ділом нас цікавлять координати по X і Y. Значить, ми спочатку дублюємо цю команду. І нашу дубльовану команду ставимо по X.
Єсть. З цього боку, ось тут найменше значення по х. Це буде мінус 180, а з цього боку найбільше це плюс 180. Значить, пишемо від мінус 180 до 180. Єсть. Тепер таке саме нам треба зробити по Y. Ставимо команду випадкове. Беремо по Y в нас. Давайте теж так само зробимо. Від мінус 180 до 180. Все, є у нас перша частина програми є. Значить, ми беремо, коли натиснуто, беремо завжди і вставляємо сюди команду ковзати. Є вже у нас майже готова програма. Зараз перевіримо. Зараз, як ми нажмемо, наш літак повинен літати. Натискаємо. Дивимось. От бачите, він починає літати. Починає літати, куди хоче, туди летить. Випадкове значення. Прекрасно, є. Нажимаємо стоп. Тепер складаємо програму, яка буде перевіряти, в якому місці він летить. Нам треба написати, якщо доторкається кольору. Беремо, доторкається колір, вставляємо у якщо. От. Тепер давайте почнемо, наприклад, з гір. Для того, щоб взяти гори, ми беремо ось тут піпеточку, оце знизу, клацаємо по ній, наводимо на гори, бачимо, що це колір коричневий, зараз я наведу О, і клацаємо. Все воно запам'ятало коричневий колір. Єсть. Значить, якщо в нас є коричневий колір, тоді ми пишемо говорити гори, говорити гори, гори, ну і нехай буде 1 секунду, або пів секунди нам хватить. Давайте я стру. Значить, беру 0, 5 секунди. Єсть. Давайте перевіримо.
Ми оце зараз віддублюємо. І оце здубльоване вставимо в нашу програму. Після слова ковзати. Зразу після слова ковзати. Клац. Є. А це хай лежить. Це нам пригодиться для наступних зон. Перевіряємо, чи знайде гори. Запускаємо. Він літає, літає, літає. Як тільки долетить до гір, то він має сказати гори. Поки він туди, бачите, не летить, кудись він летить. Непонятно. Ну він летить куди хоче, ми ж не знаємо, куди він летить. Він мусить прилетіти до гір коли-небудь, рано чи пізно. Бо ж ми йому дали випадкове число. Може, зараз долетить? Не долетів знову. Чекаємо. Зараз крилом, може, гори зачепить. Ніяк не хоче попасти в гори. О, зачепив, сказав гори. Значить, працює. Тепер робимо другу зону. Беремо, щоб вибрати нам інший колір, беремо піпеточку і йдемо ось сюди, де зона лісостепу. Наводимо на зелений колір, клацаємо по зеленому кольорі. І ми маємо сказати лісостеп. Лісостеп. Єсть лісостеп. Теж оце дублюємо. І цю здубльовану команду заносимо, ставимо після, не всередину, а після цього, якщо ось куди, бачите куди? Якщо ви встанете не туди, воно працювати не буде. Ось сюди треба вставити. Вставили. Все, перевіряємо, запускаємо. Лісостеп сказав. Знов каже лісостеп. Бачите, як у лісостепу. Знов каже лісостеп. Працює. Працює. А це сказав гори. Прекрасно, нажимаємо стоп. Таким чином, нам треба здублювати ще два рази. Зробити для зони лісу і для зони степу.